Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз буде епічний бій на AT7. Так, це епічний бій на AT7, хоча я не думав, що на цьому танчику взагалі можна награти щось епічне, бо він тупо дуже повільний. Але ж в цьому бою все зійшлося. Я тобі сильно рекомендую його дивитись спочатку до кінця, бо тут будуть і смішні моменти, і настрільні, і в кінці, як завжди, буде найцікавіше. Тож дивимось, а щоб ти не вмер з нудьги, я трошки прискорю <laughs> по 20 км за годину. Ну це просто максимально повільно. Вже повільніше нічого не їздить у цій грі. Тож дуже довго наша ПТХ буде їхати на свою першу настрільну позицію. Але що ж, повільно, але вірно їде і вже доїхала ондо до перших червоненьких і буде їм настрілювати. А що треба знати? Бій у нас на монастирі, 9, ой, 9 кажу, 7, 6 рівні. Наш герой взяв собі ще двох дружбанів до взводу, але від них тут користі буде значно менше, аніж від нашої ПТХи. Трошки постріляла, броньою танкує снаряди супротивника і їде вперед. Не знаю, дуже ця Коротше, ПТХ ця дуже своєрідна, мені не сильно подобається, але коли вона в топі, в цілому щось може настрілювати, особливо якщо їхати отако і правою стороною від гармати відігрувати, бо вона в неї не по центру, а отак, наче поламана рука, значить у гіпсі трошки збоку торчить. Ой, Хелкат виїхав пострілятись. Що в цієї ПТХи добре, це ДПМ гарний, непогана та сама ж гармата і є броня, але вона така броня від дурника. Тобто, якщо ти не знаєш, куди її бити, якщо ти не б'єш її в командирську піпку, то можеш добряче отримувати по обличчю. Що зараз і відбувається з частиною червоненьких, наша атеха вже накидала тисячу, тисячу танканула і продовжує знущатися з команди червоних. Там нема нікого твердого. Ой, так, вже трошки бочком, бочком стоїмо. А далі буде смішніше просто дочекатися цього моменту, бо таке треба бачити. Так, ну, буде їхати, ні? Цей приїхав. Цей приїхав і від'їхав вже в ангар. І суху з нашого взвода вже вбили. Тож залишається не так багато союзничків, які можуть щось допомогти, а ось і цей самий смішний момент.
Просто втомилася ПТХ і вирішила трошки лягти на бока. І що саме смішне, нікого. Просто нікого поруч нема. Наш герой там пише в чаті союзникам, каже, допоможіть, так я прискорю, бо це буде <laughs> трошки, каже, я перевернувся. Їде до нього, он по мапі видно, я трошки збільшу, танк лози, він їде допомагати, бо він добрий. Так, перешвидшимо ще, поки він їде, вже рахунок 5-6, і по мапі видно, що першу, другу лінію вже поламала нам. Так, приїхав наш товариш, допоміг ПТСі стати на ноги, так би мовити, і тепер вона суне вперед. Таке буває на дуже важкій ПТСі перекинутись на бока. Це ж фізика від Wargaming, що ти, Юрчик, хочеш? Всяке буває в цій грі, такого, чого не буває в житті і навпаки. Але є таке, що і співпадає. Отож, їде наша ПТХ далі. На мою думку, треба було вже одразу їхати назад, але вона таки суне вперед. І знову ж таки, щоб ми не вмерли від нудьги, я трошки пришвидшу, бо ці 20 км за годину – це просто знущання над людьми. Над гравцями 7-9 рахунок, ПТХ наша їде вперед і базу поки що б'ють. Базу поки що б'ють, і доки наша ПТХ буде їхати, там вже майже нікого не залишиться. Так, що буде робити? Буде їхати, от вона доїхала до ворожої бази і диви, що робить. І їде назад. <laughs> Все ж нічого було, аби не швидкість 20 км максималка. Яке тут гарне поле з квіточок, але доводиться сунути назад. Вбили нашого совзводного, і зараз рахунок 7-11. Там і КВХ на балкончику, лоза хоче вбити Хумеля, але, по-моєму, в неї це не вдасться. Бо якраз від тої КВшки буде отримувати. Що ж, їде ВКХ, будемо її бити, будемо її стріляти, вона нас не б'є своїми ББшками нещасними. Нещасними, бо скільки ж там пробиття. Отак, а броні в неї нема. Того, в нас вже одні підкалібери залишились, того в неї взагалі шансів аж ніяких. 8-11, танк лози там за камінцем на базі став, і вороги вже починають брати базу. КВХ, їде КВХ друга, треба її бити. Ну, теоретично вона не має нас пробивати. А ще й не влучила. Так, і у смітник, як то кажуть. 9-12 рахунок, залишилась та сама СТХ, що нас перевернула, і арта вже переїхала донизу, а тут треба брати, точніше відбивати базу, і судячи з того, звідки прилетів трасер, там стояла саме ота арта.
Їде наша ПТХ, просто <laughs> ой, я не можу. Просто давить <laughs> свої 20 кілометрів. Блін, я ледве прокачав ці ПТХи, чесно, до Тортоїза, а той так само повільний, двадцятку свою нещасно їде. Ой, така взагалі гілка для любителів садомазо, нічого іншого не скажу, але так воно і є. Просто вкрай повільно. Добре, що можна вімкнути першу передачу, да, чи там третю одразу, і хоча б вперед завжди не тиснути. Просто півмапи туди-сюди прокатались, і вже залишається дуже мало часу до захоплення нашої бази. Треба збивати, ондо стоїть той крузер з П, треба його бити. Опа, мимо, мимо він з'їхав. Він з'їхав, нас б'є 40 ТП з монастиря, крузер з'їхав і втік за камінця. Ти бач, яка падла, да? <laughs> Ой, просто знущається, ще й за камінця дає дамаг, ні, ну ти глянь. Це просто якесь неймовірне везіння. О, ти, чуваче, догрався. Чуваче. Це щось таке середнє між чувак і чумак, чувач. Чувач. Так, стріляй, давай, давай, бий його. Бий його, як той крузер, блін, тут накидає. А, він вниз впав. Не просто за камінець, він вниз впав. Знову щось намагається настрілювати. До речі, наш герой, поки це все відбувалося, залишився в меншості. Вже проти 6 супротивників він грає. В нього є тут шанс взяти Колобанова, але треба щось робити. Треба щось робити або назад, або вперед, як то кажуть. Бо якщо будеш стояти, прямо тут і наотримуєш. Так, посунув, посунув, вертить камерою огляду туди-сюди, щоб хоч когось промоніторити. Стає в кущах. Стає в кущах, ну воно ж Фурі виїхав, давай, давай, Фурі світить нас, еч, а ми його вбиваємо. От така фігня, малята. Так, тут є трупак. Трупак, від якого можна стати, там КВ-2, у нас гармата якраз з правої сторони. Ой, летить, прямо снаряд було видно, поламав нам командира. Гад такий. Гад такий, ну треба добити. Ні, там же за будівлю заїхав. Чого ж не лікуєшся? Полікувався. Хумель повірив в себе і просто й летить вперед, і йому щастить. Таке буває, дурникам щастить, але ж не два рази поспіль. Так, наш герой вже настріляв 3К, 2000 натанчив і проти нього ще 4 Чотири червоненьких, одна з яких ота бісюча арта. Одначе вдалося КВ-2 відіграти, 8 фрагів зробив, 3 залишилось. Нормально, нормально, а Теха просто, просто лютує. Вон, де ти стоїш, гадство таке. В самий куточок доїхав. І не світиться ще й, да? Ну там він за кущик, а он поруч, майже влучив. Але ж все, тепер нема куди діватись. Тепер час розплати настав і просто взірвав. Просто взірвав його. Що, хочеш сказати, що він фугасом дав на 300? Ну, може і так, може і фугасом дав настільки. Так, залишається та сама ЛКВ, чи КВ, я завжди плутаю, яка картонна, і 40 ТП. 7 і 6 рівень проти нашого героя. І що ж, вони, якщо хочуть вигравати, мають до нас їхати. А ми можемо і почекати. Але ми не можемо чекати на твій лайк, його треба ставити прямо зараз. І максимально, щоб допомогти каналу Юрко розвиватись, ще поділись цим відосом зі своїм дружбаном-танкістом. Я думаю, він обов'язково зацінить цей епічний бій. 3 хвилини 25 секунд залишається. Що ж, цікаво, цікаво, бо в нашої техи залишилось всього 176 хп, і он ПТХ суне знизу. <laughs> Знизу з берега заїжджає і їде одразу в кущі за камінець. І це дуже для нас, для нашої ПТХи незручна місцина, бо там і так огляд не максимальний. Якщо з тих кущів взагалі ні чорта не буде видно. Подивимось, подивимось. Вдасться виковиряти звідси того хамічка. <laughs> Чи ні? Щось перемикає собі пульки, не знаходить місця, не знає, що робити, он і кавеха таки виїжджає і світиться. Там є невеличка дірочка в кущиках, і це для ворожого танчика має бути фіналом. Та що ж ти так мажеш, боже? Що ж ти так поспішаєш? На нервах явно отеха другого спалила, да? Судячи по вибуху, там також зірвалась боєукладка і залишилось ще одного. Одного заколупати, і невідомо, правда, де він. Той може і ззаду приїхати, і в цілому може завдати неприємності, хоча куди вже неприємніше. 3,5 настріляв, 2300 натанкував і навіть насвітив 90 очок, таке буває. Так, а Т-15, 2 хвилини до кінця бою. І, судячи з усього, придеться їхати за тим 40 ТП самому. А, до речі, так я ще й не сказав, цей бій грає гравець під ніком CDR Read G1, клан BVSQ.
Ну, коротше, CDR, розумієте, да? Такий дископривід. Суне вперед, неспішно. Ой, я не знаю. Хоч би якийсь прискорювач би до нього приліпили, щоб хоча б тридцятку можна було давати. Ну це ж просто жесть яка. Ледь суне, хвилина 15 залишається, вже немає часу ні брати базу, ні на щось інше. Є єдиний шанс виграти цей бій і взяти Колобанова – це знайти того 40 ТП. Давай трошки переключимо на другу. <laughs> Ну я не можу, ну вона ну просто ну вкрай повільна. 40 секунд залишається до взяття бази. І наш герой сюди приперся, а тут, увага, нікого немає. Нікого немає, он рентгеном світиться 40 ТП аж знизу. Не одразу скумекав наш герой, де він є, де є його супротивник. І тут головне, щоб він вліз у цю дирочку. Так, тут влазить, їде зверху, не пробиває його і тидиш! Тидиш! На останніх секундах забирає 11-й фраг. Такий бій, такий танчик і от такі результати бою. Медальок, сам бачиш, аж очі розбігаються, майстер і купу дрібних, Колобанов, Паскучі, медаль пула, основний калібр, критичний внесок чи вирішальний внесок, залізна стальна стіна і воїн. 11 фрагів, 3710 настріляв. Бачиш сам по результатам, просто монструозно відіграв, як для Т-15 і відкритої мапи. І навіть в плюс вийшов, хоча півгри вже їздив на підкаліберах, але ж преміум аккаунт вирішує. Отож, маю надію, що ти вже вподобав, вліпив свій коментар під цим відео і прийдеш на вечірній стрімчик та будеш дивитися інше відео на каналі Юрко. А я бажаю тобі всього найкращого і заряджаю на удачу. Бувай!